Вон яка камера красива, наплічна. Віддавай її, гуляй на всі чотири сторони. Ге-ге, прикольна штука. Пацани на базі точно зацінять. Дякую, друже. Так, нас спочатку було троє, але він пішов на вилазку у пошуках прихованих на кордоні підземель. І давай пожрем, в мене вже жратви капець, то можу собі спокійно дозволяти їсти досхочу. Ех, не хочеться мені туди пер. Я вже знаю, що мене тут чекає. Я вже також знаю, що мене тут чекає. Єдине... Не видно нічого, єдине. Ой-ой-ой. Ще касету знайшов. І ось наш хлопець. Блін, вилізе ж гамно якесь. Ау, кейс дигера. Оце, мабуть, кейс їм і потрібен. Давай. Очікувано. А і все? Схоже, що дигер перед своєю смертю встиг дати прочухана цьому кровососу.
А, да, дигер, схоже, його вже встиг коцнуть. А все, тоді фюх. Я думав, зараз там таке місилово почнеться.
Лайк не поставив, песику купу втрапив.
Досягнення отримано, таємниця кордону. Нічого собі. Єдине, мені треба зараз ще, що це за кейс. Блін, мені здається, оцей кейс для типу крафту чисто заради отого ключ-карти отієї і все. Давайте, КПК третього дигера. Зараз подивимося, що у нього там за information.
Без трудів не буде пирогів, назавжди запам'ятав, але по-своєму інтерпретую. Скільки б не жив, треба весь час на своє щастя жити, а не на інших дивитися. Тому я всі свої пожитки ховаю в затишне місце. Не те, що мої другальки, які на спільну справу все збирають. А поки вони там усе збирають, мені вдалося потоваришувати з одним військовим, і тепер моя схованка знаходиться в затишному місці в підземному штабі. Треба буде з ним зв'язатися, а то ми різні ключі поділили, щоб ніхто ні в кого нічого не поцупив. Мій ключик відчиняє ящик, а його ключ двері. Свій ключ я залишив у ліжку під матрацем недалеко від АТП. Це я для себе залишу, то голова моя дурна, стільки думок у голові тримати не вміє.
Свій ключ я залишив у ліжку під матрацом недалеко від АТП. Це де? Мені значок дадуть якийсь там на карті? Під матрасом недалеко від АТП. Ну це, схоже, в нас тут вибір уже. Типу, або скрити цю всю фігню, або просто піти до чуваків, віддати їм цей кейс, схоже. Ну, я по-нормальному, типу, хотів би пройти. Гадаю, все-таки пошукаємо цей ключ, подивимося просто, що там заради, типу, цікавості, а там уже потім чи відвантажимося, чи що. Просто подивимося, що там, а потім, типу, зачинимо назад, типу, і віддамо їм потім. Тільки в мене немає особливо що здогадок, де воно може бути. Це ось матрас, цей недалеко від АТП. Може, мається на увазі оце як на цих, на пагорбах десь оці такі маленькі табори. Може, типу, там десь. А ось і ключик. А ось і ключик. А ось і ключик є. Все, ми знайшли цей ключик. Ну, в принципі, яке в мене було і предположення, що воно недалеко, ну, типу, отаких, типу, десь на пагорбах, місцях. І мені повідомили, дуже дякую, зараз перевіримо, чи правда, що можна все-таки поспати. Просто треба було навестися на подушечку, а не на ліжко, блін. Зараз ми поспимо, щоб хоча б нормально видно було, бо я вже закумарився, чесно кажучи. А, во! <laughs> Дати храпака. А скільки зараз годин завжди? 3:30. Ну, коротше, ми можемо 3 годинки поспати. Бо темно, капець. Я чому, я не знаю. Я просто наводився на матраси самі, думав, типу, на матрасі норм буде. А воно, виявляється, саме на подушечку треба навестись. Ну, дуже дякую тобі. Ой, ай. Ай. Дуже дякую, що мені підказали, буду винен. І тепер ось збереження. У нас просто, я так розумію, що два варіанти є. Чуже добро. Чи завжди, це ми, мені здається, це ми ключ знайшли. Це ми знайшли ключ. Так, тут я щось заплутав завжди. Він сказав, що цей ключ, який я зараз знайшов, він саме від хованки. Але ця хованка знаходиться за дверима, від якого треба також ключі. І ці ключі були у якогось військового. Де цей військовий? От уже ще одне питання в нас. А потім ще є ключ до дверей, що відчиняє зачинену кімнату у підземному штабі. Намудрили. О, тобто мені ще треба знайти цього військового, а де він знаходиться, ну, незрозуміло. Коротше, в нас ось завдання поговорити з майстром ще раз. Це, я так розумію, на рахунок ноутбука. Чому я не поговорив до цього, я не знаю, але давай. Прочитав усю інформацію. Сокола, ти зрозумів, що взагалі відбувалося за тими документами? Особисто я ні, але щось дуже серйозне, це я точно скажу. Чесно кажучи, теж без поняття. Зате тут є зачіпка із зниклими військовими. На ноуті відстежується кілька точок через GPS. Я просто зараз передам тобі координати цих точок у твій КПК. Вони всі на кордоні, не надто далеко від АТП. Зможеш перевірити, що там. Перевірю. Дивно тільки, як ми їх раніше не помітили. Гарне запитання. І ось тому варто перевірити ці точки, Соколе. Щось не так?
Та ні, просто задумався. Нічого такого. Ось, до речі, можеш забрати артефакт, він мені не потрібен. Берися за справу, соколе. Цікава інформація виявилася на ноуті. Варто зберегти її та передати потім комусь із наших, якщо вони, звісно, трапляться мені на шляху. Ой, давай все полагодимо, все, що в нас є. Ось, до речі, можливо, якраз ми і знайдемо цих військових. Перевірити першу точку. Перевірити точки, нам ось точки понакидали, це лише перша точка. І, до речі, якраз по дорозі ми артефакт м'ясорубку можемо спіймати, як варіант. І нам він дав якийсь ще артефакт, який витривалість, до речі, бенгальський вогник. А що він дав мені? Бенгальський... А, мабуть же ж так. Він дав мені, мабуть, бенгальський вогонь, бо ми ж ним заряджали ноутбук, але зараз він уже, типу, нафіг не треба. Все, тепер зрозумів. Ну, витривалість плюс. Це, ну, супер. Зараз підемо на цю першу точку, подивимося, що там, а після того вже підемо, мабуть. Ну, побачимо, яка там ще наступна точка буде, але гадаю, що підемо потім в м'ясорубку, то подивимось на артефакт. Так, оце мені не подобається. Ой-ой! Що за чудеса? Там такі чудеса, звісно, що ну його в баню. У цьому нічого немає. Треба оглянути другу точку.
Цьому нічого.
Нічого нема. Ну, патрони візьму і бинт. Пістолет цей не треба. Тут торговлі як такої нема. Оце, а бігати з зайвою вагою таке собі. Наступна точка біля мосту, але давайте все-таки, в принципі, більш-менш недалеко ми зараз знаходимось, тому швиденько перевіримо. Головне, щоб зараз мене не розірвало. Так, де цей там детектор мій? А буде він тут, ні? Буде. І, звісно, такій же сраці, де з високою вірогідністю мені все-таки жопу розірве. Я тебе зрозумів. <laughs> Я також тебе зрозумів. Вантажівка смерті. Блін, це знову по цій карті тинятись. Ну, до речі, ось, два завдання ми паралельно виконуємо. І вантажівка смерті, ну, може, трішки не зовсім, але по дорозі. Коротше, два завдання паралельно будемо виконувати. Ось наступна точка. А це ніби ні звідки й не вивалювався. Ну, це ні звідки не вивалювався, але я тут вже до цього був, його не було. Опа, ящичок. Кейс Аспірова. Кейс, який раніше належав військовому з прізвищем Аспіров, не відкривається. Можливо, якийсь технік зможе його відкрити. Це треба майстру треба, і ще записку ми знайшли. Так, завжди, що ж там за записка? Зранку почалася якась двіжуха на блокпосту. Не забути, треба терміново забрати захований хабар на фермі і бігти до хлопців. Захований хабар на фермі. Ну, на фермі, до речі, там я вже був, і там був цей сейф був. А, ну, в принципі, нам і по завданню туди якраз треба. Гадаю, нам підкажуть, можливо, що там та до чого. Але мені чомусь здається, що це сейф. А до сейфа ще треба код підібрати. А може, це і не та хованка, може, там ще якась є.
О, а там хтось уже мене чека. Надіюсь, нормальні пацани там мене чекають, бо стрьомно. О, це добре, що збереження хоча б є. Здравствуйте. Ти що тут робиш? Допомогти хочу. Кожен із вас працює на спільну справу, поки я осторонь сиджу. Подумав, треба б теж зробити хоч якийсь внесок у розвиток подій. Може, виберемося нарешті звідси. Я попросив майстра теж дати наводки на ці дві точки. Поки ти першу перевіряв, я розібрався з другою. Прочитав записку і прийшов сюди. Ось як, зрозуміло, чому другий труп уже лежав там. Я цей сейф і раніше бачив, намагався відкрити, але все марно. А зараз є ідея, як його відкрити. До записки, яку ти знайшов військово, було прикріплено кілька фотографій з підписами. Найімовірніше, тут і зашифрований код до сейфа. Ось сам подивись. Давай спробуємо підібрати код з цих цифр. Ось записка. Рік перший навколосвітньої подорожі. І ще й фотографія. До чого ця фотографія? А, це. Угу. Ну, оці зверху надписи: рік навколосвітньої, рік повернення додому, рік нового життя. Ну, це роки. Що мені з ними цими роками робити, я не знаю. Додавати, віднімати, плюс-мінус, щось. Ого. Ну, це щось, ну, сильно прям. Блін, і підказки ж ніякої нема, мабуть, так? Ні, я взагалі, я до такого не готовий <laughs> взагалі. До таких шифрів. Ну, типу, що з ними мені робити, я взагалі не грибу. До чого ці фотографії? Рік першої навколосвітньої подорожі. До чого ця фотографія? Рік повернення додому. До чийого дому, який дім, рік нового життя. Ну, рік нового життя, можливо, мається на увазі катастрофа, може. Але до чого ще оці підписи знизу, і, типу, рік фотографії оцих. Коротше, <laughs> я подивився, воно може і тупо звучить, але все одно просто я не розумію, для чого все це. Коротше, треба останні дві цифри оцих років. 98 02 04. 98 02 04. Я просто, воно збиває з пантелику те, оце, ну, оці, для чого ці фотки, для чого це оці зверху написи, рік першої навколишньої подорожі. Це ж явно не 98-й рік. А до чого це тоді оця фотографія і оце надпис зверху, до чого це було? Ну, коротше, артисти, коротше, автори заплутали оцими фотками і надписами цими, а треба просто було останні циферки ці знайти. Військова рація. Опа, військова рація. Ну, беремо все. Готово? Чудово, бачу, в сейфі лежала рація. З ким зв'язуватися будемо? Сахаров, я знаю його частоту. Вже хто-хто, а він має знати все про аномальне утворення. Принаймні я на це сподіваюся. Була не була, іншого виходу у нас немає. Сподіваюся, ця рація в принципі працює.
Завдання виконано, зниклі. А ключа я так і не знайшов, в чому прикол. Відшукати ключ військового.
Потрібно спочатку закінчити справи тут.
Потрібно спочатку закінчити. Тут? А, понял.
Є хто-небудь, прийом. Соколе, це ви? Чому через рацію? Фу, Сахаров, я в пастці. Я прийшов на кордон, а тут просторова аномалія, яка не випускає мене, і ще кілька сталкерів зі мною теж тут. Цього я й боявся. Здається, ви отримали застарілу інформацію. Гаразд, не біда. На сьогодні феномен просторових аномалій вже добре вивчений, тож це не проблема. Я вам надішлю необхідну інформацію на КПК. Стійте, це марно, тут серйозні проблеми зі зв'язком. Повідомте мені цю інформацію прямо зараз, це важливо. Усе нормально? Сподіваюся, так. Сахаров, ви ще тут? Так, Соколе, я тут. Отже, слухайте уважно. Якщо коротко, то в кожній просторовій аномалії існує така собі тріщина, за допомогою якої можна вибратися. Технічно це теж аномалія, тільки викидає вона за межі просторової бульбашки. Її можна виявити і активувати за допомогою спеціального детектора. Це, звісно, чудово, але детектора у нас немає. І як і де шукати цю тріщину потім? Не перебивайте, слухайте. Раніше на кордоні була група моїх асистентів. Вона робила виміри в районі електро, що пересувається під залізничним насипом. Думаю, ви пам'ятаєте, де це? Так от, вони залишили там свій рюкзак із різним обладнанням і блоксхемами. Хороший технік має розібратися. У вас є хтось, хто розбирається в цій справі? Так, така людина тут знайдеться. Прекрасно. У рюкзаку лежать усі потрібні запчастини, щоб самому зібрати цей детектор на основі минулої моделі. Тріщину доведеться вам шукати по всьому кордону. Вона може бути де завгодно. Це все, чим я можу вам допомогти зараз. Не зволікайте. Чорт, гаразд, спасибі, професоре, будемо розбиратися. Удачі вам, хлопці. Соколе, коли виберетеся з кордону, зв'яжіться зі мною. Кінець зв'язку. А оце вже Санчоус. Що, ти радий? Надія є. Надія вмирає останньою. Я чув вашу розмову. Знаю, де це місце, де той рюкзак учених. Натрапив якось на нього один раз, але нічого брати не став. Подумав, сміття якесь. Це добре. Проведеш до тунелю? Проведу прямо до того рюкзака, і ми назад повернемося на АТП. Добре, що вже хоч якась мета тепер є. Залишається одна проблема – де шукати цю тріщину. Для початку розберемося з детектором, пішли.
Фу, пішли. Але мені треба ще до вантажівки смерті якби зайти по завданнячку там одному. Але вже добре. Мені треба знайти того військового. Де той військовий? Ну, це, мабуть, також треба просто тинятися по всій карті, щоб його знайти. Ну, таке собі, звісно. Під залізничним насипом якийсь рюкзак. До речі, видно пігано, треба отаке діло. Ось тут був рюкзак, за плитами пошукай. Забирай його і повертаємося назад. За плитами. Був рюкзак ось тут, за плитами. Завжди, що щось тут таке мелькнуло. Рюкзак у мене. Пішли вже звідси. Ей, сталкери, що ви там робите? Виходьте звідти негайно. Що за хрінь? Ну, виходимо. А з ким говорити? Як ви змогли пройти через аномалії, не отримавши будь-яких каліцтв? Немає тут ніяких аномалій. Та що ви? Зачекайте. Гей, це рюкзак із нашим обладнанням. Як ви його знайшли? Віддайте рюкзак. Вибачте, але він нам зараз важливіший. Мене вже нудить від цієї містики. Так, містика, містика. А далі що? Я починаю звикати до подібного. Не знаю, як ти, але мене цей кордон скоро з розуму зведе. Не тільки тебе. Ясна річ. Гаразд, тепер уже точно час повертатися. Підемо разом, чи ти ще хочеш побродити тут? Поки що поблукаю ще, але я скоро повернуся. Все, він пішов, просто у нас є ось деякі ще незакінчені завдання, а саме я хочу піти добути артефакт у вантажівки смерті. І, блін, де того військового шукати ще, капець, я не знаю. Може, знову треба піти на блокпост отуди, на кордоні. Блін, я вже перенавантажений і ловко причому. Мені треба щось повикидувати. Взагалі на жратви багато, не знаю. Може там, ну, поз'їдати оце все діло, хоча б. Так, вантажівка смерті є. Тепер ще треба якось не розірватися.
Знову? Але ж і стерво. Козел, не смішно. Перевірити дивний звук тепер по завданню, а це мені ще й все-таки сюди й треба. Ну це ці чуваки. Блін. Та ні. Ой-ой-ой. Блін, це місце ненавиджу, я не знаю, я перший раз, коли сюди зайшов, думаю, та типа норм, наче не сильно таке замудристо, знаєш, ще якось пройти можна. Але то мені якось, мабуть, що в перший раз прям фартануло жорстко. А тепер... А, во, біжуча душа.
Щось мені сі не смішно.
<laughs> Та й мені не дуже. <laughs> Не смішно вже йому. Ну, нормальний артефакт, здоров'я, відновлення і витривалість ще зверху. А де ж знайти ключ оцього військового? Я грибу. Відзнайти ключ військового. Оце в мене єдиний варіант, можливо, десь тут. А поки, мабуть, повернемося до майстра, віддамо йому рюкзак, бо я вже щось перенавантажений так, що мені навіть бігати не сильно весело вже. Хоча мені скинути треба 1,5 кілограма всього. Ну, рюкзак скільки кілограм важить. І ще щось треба буде викинути, мабуть. Ну, до речі, на оцю пукалку вже й нормально патронів. Ой, не знаю навіть. Може ж, блін, доведеться і викинути вже щось.